Пророцтво крізь віки. Постать Тараса Шевченка чи не найяскравіша в українській історії. Його пам'ятають, ним пишаються, до написаних слів прислухаються. А ще шукають у них тлумачення подій, що відбуваються сьогодні. Саме Великому Кобзарю присвятили міжнародну науково-практичну конференцію, що відбулась в Хмельницькому інституті МАУП. Подробиці у сюжеті Юлії Фоміних.
І день не день, і йде не йде, а літа стрілою пролітають, забирають все добре з собою, окрадають добрі думи, о холодний камінь, розбивають серце наше і співають амінь.
Зернятко свободи і побудови незалежної держави можна знайти на сторінках Кобзаря, переконана студентка Аліна. А ще у книгах Шевченка захована правда як про минуле, так і про сучасні події в Україні.
Кожний вірш, кожне слово можна перенести навіть з давніх часів до сьогодні.
Вкласти часточку своєї душі в історію та ще краще познайомитись з Шевченком вирішили студенти Хмельницького інституту МАУП. З ініціативи викладачів молодь дала нове життя Кобзарю, переписавши збірку від руки.
Кобзар, який переписаний руками студентів нашого інституту. Тобто кожний студент прийняв участь в виданні цього кобзара. І, власне кажучи, і оформлення повністю, і рукопис.
Ми вирішили вперше таке зробити, бо ще ніде такого нема. І наша викладачка Олійник Валентина Васильівна вирішила зробити таку ідею. Всі студенти інституту дуже захопливо писали. Це було, звичайно, тяжко, довго, але ми старалися і наполегливо це написали.
Поет, письменник, художник, а ще носій волі та свободи і справжній українець. Таким Тараса Шевченка знають сьогодні.
Ця постать для України, для українства є, ну, можливо, постаттю номер один. Адже Тарас Григорович Шевченко – це носій волі. Він доніс до нас ті думи наших предків, козаків, козацтва, давнього українства, які завжди мріяли про власну державу.
200-річчя від дня народження Кобзаря учбовий заклад відзначає міжнародною науково-практичною конференцією. Постать Тараса Шевченка учасники заходу розглянули не лише у сучасному культурному просторі, а й у геополітичному, аби знайти якомога більше пророчих слів, що віддзеркалюють сьогодення.
Тарас Шевченко дуже актуальний для українського народу. Чому? Тому що він точно передав національний характер, природу України, природу українця насамперед. І коли ми сьогодні робимо конференції, відзначаємо його ювілей, то насамперед зосереджуємось на тому, мабуть, відповідно до того, що відбувається в Україні, що Тарас Шевченко точно відтворив Точно передбачив усе, що може статися з Україною.
Хтось з учасників підготував виступи, аби розкрити нового Шевченка, хтось представив особливі видання, присвячені річниці з дня народження Кобзаря.
Це видання лауреата Національної премії імені Шевченка «Хмельничани» і друге видання «Подільська Шевченкіана». Показує весь шлях, який Хмельниччина живе і працює разом з Шевченком. Тому що от Подільській Шевченкіані ми зібрали всі матеріали, які друкувалися на Хмельниччині з 1924 року.
Від науки до подарунків. Усі учасники конференції отримали нове видання Кобзаря від Міжрегіональної академії управління персоналом, а ще насолодились вишуканим співом від академічного камерного хору. Юлія Фоміних, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.